Доброго дня вам і міцного здоров'ячка, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Сьогодні готую сік з м'якоттю. Гарбузово-яблучний сік з лимоном. Добре все мию, зрізаю шкірку, забираю серцевинку, перекладаю у глибокий широкий баняк. Тут у мене 2 кг яблучок і 3 кг гарбуза. Вага уже підготовлених овочів. Баняк ставлю на плиту, наливаю сюди водички так, щоб вона покривала гарбуз і яблучка. Тут у мене 5 літрів води. Накриваю баняк кришкою і чекаю, поки вода почне кипіти. На середньому вогні проварюю приблизно півгодинки до готовності. От. Так, щоб і гарбуз, і яблучка розварилися. Час від часу помішую, тому що гарбуз підпливає доверху, щоб повністю всі кусочки гарно проварилися. Так. О, бачите, тепер вже і яблучка, і гарбуз повністю готові. Ось так легенько все розколюється, розминається. Так, добре. Можна забирати баняк з плити. Тепер яблучка і гарбуз потрібно перетерти в однорідну суміш. Можна почекати, поки все прохолоне, і перетерти через друшлак, або ж перебити блендером. Я перебиваю блендером, бо мені так зручніше. Ну, як бачите, блендером набагато швидше, але єдине, що треба бути дуже обережним, тому що це окріп. От, я не охолоджую суміш, стараюся перебивати зразу, але роблю це обережно, тому що тут все гаряче. Все, тепер баняк ставлю знову на плиту. Одразу поставила слоїк на стерилізацію. Слоїки чисті, помиті, але я обов'язково їх ще пропарюю. Так, тепер цукор і лимонна кислота. Пропорції дуже прості. На кожен кілограм продуктів склянка цукру і половина чайної ложки лимонної кислоти. Добре вимішую, щоб гарно розчинився цукор. До речі, шановні мої глядачі, якщо ви готуєте вперше, не спішіть одразу давати всю порцію цукру. Смак цього соку буде залежати від сорту яблучок і так само від сорту гарбуза. Якщо яблучка дуже солодкі, літніх сортів, вони соковиті, цукру можна додавати менше. А якщо готуємо з осінніх кислих яблучок, тоді цукру даємо трішечки більше.
Сік досить таки густий. Доливаю сюди ще 1,5 літри води. Тепер сік лимона. Добре його попередньо розминаю, розкачую по столі і видушую через друшлачок, щоб зернятка залишилися на ситечку. Ось так. Лимон у мене великий, вага 200 грам. Так, тепер все разом треба проварити 5 хвилин на помірному вогні. Але попередньо я зачерпнула трішечки соку в горнятко. Зараз я сік охолоджу, скуштую і лише після цього буду його розливати у слоїчки. Окремо хочу сказати, чому тут і лимонна кислота, і лимонний сік. Шановні мої глядачі, лимонна кислота забезпечить нам тривале зберігання соку при кімнатній температурі. Це чудовий консервант. А свіжий лимонний сік додає легеньку приємну кислинку і чудовий аромат. До речі, лимони можна замінити апельсинами. Це також буде дуже смачно. Сік дуже смачний, тому я тут більше нічого не додаю. Можна розливати його у слоїки. Пропарений слоїк ставлю в металеву миску, зверху широку лійку. Наступний слоїк ставлю на стерилізацію. Накриваю кришкою і кришку одразу закатую. Баняк у мене так і стоїть на плиті, тобто газ я не вимикаю. У слоїчки я наливаю киплячий сік. Так, все. З даної кількості продуктів я приготувала 10,5 літрів смачненького соку. Так, добре. Слоїки накриваю ковдрою до повного охолодження. А оце я залишила, він прохолоне і ми його одразу вип'ємо. Сік дуже смачний.